Друзі, як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відстріляти таку цікаву кулю, яку чули е, всі, але не кожен її бачив. А саме куля Полєва шість У. Але не в стандартному виконанні. А сьогодні ми будемо робити експерименти, так як куля наша Полєва шість полетить на е, хвостовикові від Полєва один, тобто з невід'ємним обтюратором. Подивимося, яку купність нам вдасться зібрати. Відстріл ми будемо робити з двох дульних насадок, це з напівчока та парадокса. Погнали до відстрілу. Полєва шість У тридцять п'ять грам без обкладок, з обкладками тридцять сім грам, кулька експансивна, порох Максам один вісімдесят сім наважка, дульна насадка на півчок. Пробуємо. Дистанція п'ятдесят метрів. Віддача така потужна, ну і кулька нелегка. Йдемо дивитися. Друзі, я показую всі результати. Ну, якось отак, одне влучання. Всі інші я навіть не знаю де. Я бачив е, ззаді в брудстері м, фонтанчики піднімалися то зліва, то справа. Ну, якось так. Продовжуємо. Друзі, вся та ж сама куля, перекрутив я дульне звуження на парадокс. Подивимося, можливо, з парадоксом вона піде. Пішли? Друзі, я не знаю, як прокоментувати, ну, навряд чи напівчок не підходить для даної кулі, тому що з нього вони повинні летіти найкраще, але що маємо, те маємо. Дуже класна групка з п'яти влучань. Давайте заміряємо по дальнім, по центрам. У нас виходить вісім з половиною сантиметрів. Ось тут два отвори. Якщо ми дане влучання візьмемо за відрив і заміряємо без нього, то у нас п'ять з половиною сантиметрів. Ну, а так, три з половиною сантиметра. Дуже класно пішла дана куля. Мені сподобалось. Віддача така потужна, летить непогано, але бачите, чомусь з парадоксом летить. Ми зараз продовжимо відстріл, також спробуємо відстріляти монолітну кулю з напівчока. Подивимося, можливо, вона піде з нього. Якщо ні, ну, знову перекрутимося на парадокс і спробуємо відстріляти. Друзі, наступна куля е, монолітна, вага тридцять шість і вісім грама, без обкладок, з обкладками тридцять вісім і вісім, порох Максам один вісімдесят п'ять. Зараз віддача повинна бути ще більша. Покажи, як виглядають кулі.
Е, Куля стоїть відразу на поросі, без всякого роздільного спорядження, тому і віддача велика. Спочатку буде дульна насадка парадокс, щоб її не перекручувати постійно, а потім відстріляємо з напівчока. Йдемо. Е, маємо один відрив. Е, кулька теж полетіла непогано, е, але я думав, що все-таки монолітна полетить краще, ніж експансивна. Ну, давайте міряємо по основній групці, ось так. По центрам вісім з половиною сантиметрів. Якщо ж з відривом двадцять один сантиметр. Ну, непогано, непогано літає дана куля, мені подобається. І віддача досить суттєва. Давайте спробуємо її відстріляти з напівчока, можливо, вона краще з нього полетить. І так, продовжуємо. Дульна насадка на напівчок. Ух, лупить. Йдемо. Друзі, як ви можете бачити, тільки два влучання, три десь пролетіло зверху. Можна зробити висновок, що дана куля не хоче летіти з напівчока. Можливо, не хоче летіти саме з мого напівчока, спортованого. Е, я думаю, ми через деякий час спробуємо її також відстріляти з звичайного циліндру. Подивимося, можливо, циліндр її піде якось на користь. Можливо, там порти якось чіпляються за, за обкладки. Не знаю, не можу прокоментувати, ну от як є, так є. Але тим паче, друзі, не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки та писати коментарі. Побачимось.